Coin Mini диванчик один із самих популярних у нас через свою посадку. Він м'якенький.
Да.
Присідай поруч. Просто не хочу залазити сюди з ногами взутим. Але бачите, ми вдвох помістилися на половинці.
Я його вперше бачу в білому кольорі, до речі, в такому світлому. Такий няшний, як зефірка.
Він чим, чим класний, бачите, що підлокітник він іде в рівень з усім диваном, тобто у вас економиться місце, а диван по факту кутовий.
Зарізаний.
Чесно, розмір не пам'ятаю.
два шістдесят, по-моєму.
два шістдесят, да?
Да, по-моєму, два шістдесят. Але кутовий диван два шістдесят.
І він, крім того ж, розкладається, не забувайте.
Тут сто шістдесят спальне місце по, по ширині сто шістдесят спальне місце.
Пантограф сто шістдесят на двісті, да? Да.
Да. Тут.
Ми цей коін знімали декілька разів, а немає як ні підійти, ні розкласти. О!
О. І вартість теж до сорока тисяч, бачите?
От. І, і прикольно тим бачите, що ви будете, якщо лежати, спати на цьому диванчику, у вас там умовно по коліна все йде рівна поверхня, далі йде стик між секціями. Тому якщо диванчик коін, він буває прямий, кутовий великий, кутовий маленький,
Можеш, до речі, зняти ось прямий.
прямий, прямий. Можна замовити на сайті Soloha і взяти в оплату частинами і в шапці профілю телефончик для зв'язку.